Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Чи знайома вам така історія? Не можу потрапити до лікаря. На У З Д черга три місяці, на М Р Т півроку, кажуть іти в платну клініку, просять гроші за аналізи. І в людей виникає нормальне питання: а чи законно взагалі це? А вони мають право так робити? Давайте розберемося спокійно. І по суті. Сьогодні я простими словами поясню, що саме для пенсіонерів має бути безоплатно, коли потрібно направлення, коли направлення не потрібно, і головне, що робити, якщо вас відправляють у платну клініку або вимагають гроші з конкретними кроками і куди дзвонити. Додивіться відео до кінця, бо там я дам короткий алгоритм, який реально працює. Дорогі глядачі, з мене корисна інформація, а з вас лайк і підписка, якщо це відео буде справді для вас корисним. Отож, що взагалі має бути безкоштовно? В Україні працює програма медичних гарантій, коли держава через Ен Ес Зе У оплачує медзакладам послуги для пацієнтів. Тобто, якщо заклад має договір з Ен Ес Зе У на конкретну послугу, пацієнт не має платити за цю послугу. Що зазвичай входить в безоплатне? Простими словами, сімейний лікар, терапевт, тобто прийом, консультації, базові призначення, направлення до вузьких спеціалістів і на обстеження, коли це потрібно. Обстеження за є направленням, наприклад, У З Д, рентген, К Т, М Р Т, якщо це призначено і заклад має договір. Стаціонарне лікування операції у закладах з договором Ен Ес Зе У за відповідним пакетом. Також до безкоштовного входять доступні ліки. Це частина препаратів безоплатно або з доплатою за є-рецептом. Ключове правило безкоштовно, якщо є договір з Ен Ес Зе У і дотримані умови. Найчастіше це є направлення. Коли направлення не потрібне, дуже важливо. Багато пенсіонерів втрачають час, бо бігають за направленням, хоча воно не завжди потрібне. Без є направлення можна звертатись до таких лікарів: гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог, фтизіатр. Також направлення не потрібно, якщо ви звернулись в ургентному стані. Це коли різко стало погано. А якщо є загроза життю, викликайте сто три. І ще важлива річ. Якщо ви вже лікуєтесь у спеціаліста з хронічною хворобою, часто повторні візити можуть бути без кожного разу нового направлення залежно від ситуації. Найчастіші проблеми і що робити. Давайте розберемо. Проблема номер один. У нас нема спеціаліста або нема апарата. Йдіть в платну клініку. Не нервуйте тут. Спокійно. Якщо лікар дав є направлення, ви маєте право обрати інший заклад, який має договір з Ен Ес Зе У на цю процедуру. Що робити? Просите у лікаря є направлення і номер направлення Ес Ес з номером, а далі шукаєте, де приймають за цим направленням, тобто заклади з договором Ен Ес Зе У.
Якщо не розумієте, куди звертатись, дзвоніть тисяча шістсот сімдесят сім, контакт-центр ен ес зе у і кажете: місто, яка послуга, чи є у вас є направлення, де можна пройти безкоштовно. Проблема номер два – черга місяці або півроку. І тут дві реальності. Інколи черги справді є, але у вас є право обрати інший заклад, де черга менша. Що робити? Не висіти в одній черзі, а подзвоніть у два-п'ять закладів. Якщо стан ургентний, тобто вам дуже погано, це інша історія. Тоді діє невідкладність. Телефонуєте нуль, ургентний прийом. Проблема номер три. Дайте гроші за аналізи, витратні матеріали, дайте благодійний внесок. Знайомо, правда? Найпростіше правило. Якщо послуга йде в межах пакета ен ес зе у в цьому закладі, вимагати оплату у вас не повинні. Що робити? Спокійно кажете: поясніть, будь ласка, це платно чи це по ен ес зе у? Дайте офіційний рахунок підставу. Просите письмову відмову, пояснення, чому не надають безоплатно, або що саме не входить. І тут починається саме цікаве. От коли ви попросите письмову відмову або пояснення, зазвичай починають виконувати ось ту послугу, за якою ви прийшли, бо ніхто не хоче відповідати. А коли буде письмове пояснення, це вже буде доказ того, що вам відмовили. І якщо вже зовсім погані справи, дзвоните тисяча шістсот сімдесят сім і повідомляєте назва закладу, відділення, що саме у вас вимагали оплатити. Проблема номер чотири. Не дають направлення. Є направлення – це нормальна частина системи. Пацієнт отримує номер направлення, ес ес або пам'ятка і може з ним звертатись у заклад. Що робити? Просите. Дайте, будь ласка, є направлення на У З Д, кардіолога, Ем Ер Те і скажіть номер. Якщо відмовляють, просите зафіксувати відмову і одразу телефонуєте тисяча шістсот сімдесят сім. Куди скаржитись? Чотири варіанти. ен ес зе у – це найпростіше. Телефонуєте тисяча шістсот сімдесят сім. Письмова скарга через офіційні канали ен ес зе у. Заява головному лікарю або керівнику заклада обов'язково через канцелярію, через реєстрацію або ж департамент охорони здоров'я вашої області, міста. І зараз п'ять коротких порад, щоб вас не просто не надурили. Перше, все важливе фіксуйте. Дата, відділення. Хто сказав, що саме вимагали. Не сваріться, просіть письмово. Письмове – це сила, не прив'язуйтесь до однієї лікарні. З направленням ви маєте вибір. Якщо немає декларації з сімейним лікарем, планові речі можуть бути складніше, інколи платні. Тому декларацію краще укласти, щоб мати повний доступ до первинки. І не мовчіть. Дзвінок в ен ес зе у часто вирішує більше, ніж терпіти. Отож, висновок, друзі. Головне, безоплатна медицина є, але вона працює правильно тоді, коли ви знаєте ці три речі. Перше. Чи має заклад договір з ен ес зе у на потрібну послугу? Друге. Чи потрібне є направлення і до кого можна без направлення? Третє.
Якщо вас відправляють у платну клініку або вимагають гроші, не мовчіть. Телефонуйте в ен ес зе у, офіційний номер тисяча шістсот сімдесят сім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас було – черга, відмова або просили гроші, і як ви вирішили це питання, і з якого ви міста. Люди будуть читати в коментарях. Для них це буде дуже корисно. Якщо цей випуск був корисний для вас, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливе. Дякую, що додивились відео до кінця. Бережіть себе. Я.